З нами на зв'язку журналіст видання "Ґвара Медіа" Сергій Прокопенко з Харкова. Пане Сергію, слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, ну я просто поясню нашій аудиторії, що Харків, хто ще не знає, звісно, так, постійно потерпає від російських атак. І от напередодні, ніч на четверте квітня, знову була атака масована Б П Л А на місто. Повідомлялося, що про найменше є два влучання. Тож, пане Сергію, розкажіть, які наслідки, що відомо, зокрема, про цю останню атаку безпілотників на Харків.
Сьогодні там близько двадцяти двох тридцяти, двадцяти двох годин ночі, зі вчора на сьогодні була серія обстрілів міста безпілотниками з Росії. Власне, один із найбільших епіцентрів цього обстрілу, тому що було декілька локацій, це були житлові будівлі на Новобаварському районі Харкова. І коли я туди прибув, були дуже сильні пошкодження цієї території, тому що, по суті, поруч стояла звичайна малоповерхова, там п'ятиповерхова житлова забудова, і ці безпілотники два, там три до п'яти атакували цю локацію. Там жили люди, бабусі, сім'ї, власне, і втрапив один з цих безпілотників поруч з будинком, з двох сторін. Ну, внаслідок цього всього загинуло п'ятеро людей, тридцять п'ять було поранено, і територія була, чесно кажучи, просто перемелена цими вибухами. Десятки машин згоріли, там десятки, можливо, сотні вікон були пошкоджені. І, в принципі, отакі от наслідки трагічні останнього обстрілу. І сьогодні близько там другої половини дня вже завершився розбір завалів. Декілька людей було е, привалено, і е, всі ці завали розібрали, людей лікували, а п'ять людей внаслідок цього загинуло після цих нічних обстрілів сьогодні.
Ми дуже співчуваємо всім, хто втратив рідних під час цієї атаки росіян, та й, в принципі, висловлюємо співчуття харків'янам, тому що Харків постійно під атакою російських Б П Л А. Пане Сергію, а скажіть, от за вашими спостереженнями або особистими відчуттями, підсумовуючи березень і підсумовуючи оці якби працюючі переговори про припинення вогню, наскільки збільшилася чи зменшилася кількість атак на місто?
Ну, по моїм відчуттям, не статистичним, останні дні збільшилась кількість атак на місто. Зокрема, останні три дні вони відбуваються кожен вечір. А це в основному дрони «Шахед», і моє враження, що тактика якась вірогідно модифікована, тому що прилітає п'ять, десять, п'ятнадцять дронів, які атакують одну точку приблизно, їх збивають частина, частина з них падає, частина атакує і досягає вірогідної за цієї концентрації е, точку, на яку вони цілять. Е, єдине, що мене дивує, що часто ці точки є або якісь житлові квартали, або, е, вірогідно, там якісь інфраструктурні райони, і вони потрапляють, як я бачу, часто туди, куди вони ціляться. А, і, вірогідно, також є відчуття, що, можливо, вони почали бомбити якісь цивільні а, будинки замість інфраструктурних, тому що ми не бачимо ані проблем з електрикою серйозною, ані якихось там сповіщень щодо того, що атаковані якісь електричні інфраструктурні об'єкти. Але я бачу і відчуваю, що атакуються цивільні квартали, цивільні будівлі. То сьогоднішня ніч це просто, ну не знаю, епіцентр жилого кварталу. Я нічого там не бачив, ми обійшли там будинки, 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 будинки. Раніше також там в центрі міста, вулиця Наукова, також були пошкоджені різні кафе, різні об'єкти, і це також дивує. Тобто, ну і не видно, що перемир'я взагалі працює, не видно, що є якась тенденція до цього. Видно, що якась таке відчуття, що якась знову гібридна гра, де Україну все одно атакують, торгуються тут там, тут там, але внаслідок того страждають люди, погибають після цих обстрілів, і значна кількість поранена, які, зокрема, діти, молоді люди. І сьогодні я бачив вночі, як там несли маленьких дітей, мати там їх рятувала або шукала памперси після того, як евакуювали вони дітей, після того, що поруч вже були серйозні обстріли. Дуже інтенсивні обстріли, які виснажують. І також шахеди – це одна історія, також Харків атакують другими типами дронами, такими полегшеними. Молнія, це е, Молнія два, Молнія просто. І це інший тип дронів, який також виснажує і служби, і людей. І такий близько до кордону міста, такий якийсь тероризм відбувається цими дронами, які е, пакостять, руйнують, не такі значні пошкодження, як шахеди, але також вони пакостять, лякають і ранять людей.
Є запитання від нашої глядачки Христина, зокрема, запитує, чи обстрілюють Харків з С триста зараз, чи їх вже вибили з Білгорода?
Чи ви володієте інформацією?
Е, інформація там, чи їх вибили з Білгороду. Давно ми не бачили С триста. Останній раз, мабуть, близько двох чи трьох тижнів тому була одна атака «Іскандером» по місту, що ми ще здивувалися, і давно вже цього не було. «Іскандер», по-моєму, одна з модифікацій, але С триста дуже давно вже не було. «Іскандер» був, С триста давно вже не було. В основному дрони, дрони. І сьогодні також повітряні сили казали, що КАБ випускали на Харків, проте ми не бачили сьогодні, що він <laughs> долетів сюди, сподіваюся, не долетить.
А скажіть, я так розумію, що е, місто Харків продовжує жити, е, промислові об'єкти працюють, об'єкти критичної інфраструктури, медицина, е, лікарні, навчання в школах. Розкажіть більше, як живе Харків під терором росіян, таким дроновим.
Е, та, в цілому місто живе, да, тобто це слоган, там, що місто живе та працює. В цілому Харків для мене це таке має дуже контрастне відчуття. Інколи мене це лякає, інколи надихає. Дуже сильний розрив в стражданнях, надії і спробах нормально жити. Да? Тобто, от я зараз стою у центрі міста, це Майдан Конституції, і прекрасний вечір, чудове сонечко, вже такий горизонт червоненький, гуляють люди, гуляють молодь, це центр міста. Водночас, якщо я від'їду на буквально п'ять кілометрів на територію вчорашнього обстрілу, то я побачу, що там є ці розбиті вікна, люди намагаються знайти, де переночувати. Сьогодні ми брали коментар однієї жінки, яка каже, що її квартира зруйнована, поки що я буду жити у своїх друзів, які там поруч, але далі я не знаю, що робити. Да? Тобто, і це, от, мабуть, для мене ключове зараз відчуття міста, що одні люди е, сильно страждають, а інші люди намагаються жити і намагаються підтримати тих, хто потрапляє в цю скрутну ситуацію. Е, Зокрема, школи працюють онлайн, університети працюють, е, також багато проходить заходів там в підземному форматі, як у метро, так і в різних типах сховища, як університетських, так і неуніверситетських. Ну і місто намагається жити. Сьогодні відкрився один з довгоочікуваних там для мене особисто закладів у місті на відкритому просторі. Ми сьогодні бачили, поставили репортаж, що зранку ми ставили про загиблих, день ввечері ми ставимо, що ось відкрився новий простір в центрі міста, де харків'яни можуть побачитись, поспілкуватись один з одним і працювати над новими ідеями і намагатися жити далі. І цей контраст, це, мабуть, для мене найгостріше відчуття міста зараз.
Мені здається, що цей контраст яскраво описує загалом всю країну.
Тому погоджуюся з вами, десь теж відчуваю такі емоції. А, пане Сергію, ви сказали, що зараз росіяни більше ціляться на житлові квартали, так? Напевно, намагаючись по відчуттях, так, звісно, напевно, десь хочуть якось деморалізувати місцеве населення, зокрема харків'ян.
По відчуттям.
І як ви бачите, як зараз харків'яни до цього ставляться, так? І чи є оце у вас відчуття, що люди починають потрошки виїжджати з міста?
Ні, в мене нема зовсім такого відчуття, до речі, що е, може когось дивувати, і це не те, що там якась бравада або якась супер обнадійливе відчуття. Нема такого відчуття. Також я про це розмовляю з таксистами час від часу, яка динаміка, тому що для мене <laughs> люди, які моніторять цю ситуацію, також вони цього не відчувають. Е, чесно кажучи, атмосфера у місті зараз добра, цьому сприяє весна, квіти, все цвітуть магнолії у місті, і зовсім нема такого відчуття. А я спостерігаю за людьми, там деякі виїхали з міста, але деякі водночас там планують якісь ремонти, да? Тобто це мене завжди дивує та лякає водночас, типу, да? Але таке постійно хвилі, то тривога, то плануємо, то кудись рухаємось. Але з мого кола я не бачу і з аудиторії, що люди дуже жорстко кудись виїжджають. Можливо, тимчасово, можливо, деякі там, хто можуть, виїжджають за кордон, але не відчувається. Також у місті там близько зараз двохсот тисяч внутрішньопереміщених осіб, і ми бачимо, ну, там їх на, мі... на різних подіях для них організоване та таке інше. Єдине, що мене турбує, можливо, що у місті по останній там статистиці, по-моєму, друге воно зараз в Україні по кількості безробітних, і я, чесно кажучи, не розумію, чому якби місцева влада там і обласна, і регіональна мало робить для якби, не знаю, підтримки бізнесу або працевлаштування всіх цих осіб. Але я бачу, що в Харкові зробили департамент там підтримки В П О. Можливо, вони придумають якісь політики для їх інтеграції. Але зараз, ну, значна кількість людей, які не мають роботи по статистиці останнє, що я бачив. І я не бачу також динаміки по серйозним працевлаштуванням від там служби зайнятості та таке інше. Хотілося б, щоб вони краще це робили і краще працювали, чесно кажучи.
А на вашу думку, все-таки бізнес не витримує цього ракетного терору? Він закривається чи він е, релоковується?
Ну, бізнес давно релокувався. Зараз я працюю там над одним матеріалом на цю тему. Ще на початку війни дуже багато бізнесу релокували з Харкова, але зараз я знаю, що їм важко. Ми нещодавно спілкувалися там з представниками місцевого бізнесу, і вони мають деяку підтримку щодо е, податкових знижок у місті, зокрема щодо податку на землю, зокрема щодо різних там невеликих програм підтримки. Але по відчуттям бізнесу важко, да? Тобто, що деякі кав'ярні закриваються, а, в принципі, там проблеми з логістикою для бізнесу і з кадрами, тому що фронт забирає дуже багато людей. Ну, але багато зараз інфраструктури там для підтримки військових, ми бачимо їх в місті, вони споживають якісь ресурси, потреби, відвідують ресторани, часто можна їх зустріти. Я радий, що вони відпочивають, але по відчуттям, що бізнесу важко, середньому, маленькому, і нема такої динаміки, як раніше. Сподіваюсь, можливо, це виправиться, але по відчуттям і по розмовам їм важко.
А от скажіть, будь ласка, стосовно внутрішньо переміщених осіб, так, звідки їдуть? Я так розумію, що це більше з прикордонних територій, так? І чи залишаються в місті, чи мають де жити, як вони переживають оцей процес?
Ну, звичайно, велика хвиля була минулого року, у другій половині, після наступу на Вовчанськ, наступу на Харківщині. Далі евакуація триває, вже не така вона динамічна, як раніше. Ну, по-моєму, наприклад, орієнтовно у Куп'янській громаді там залишилось близько трьох тисяч людей, і вони не виїжджають. Люди, нещодавно ми були в Боровій, де також є деяка кількість місцевого населення, яка копає городи, <laughs> намагається якось жити далі, і не завжди вони хочуть.
Хоча Борову кажуть одну зараз з найгарячіших точок, якщо ми говоримо про Харківщину.
Да. Є така історія, але от там досі залишаються люди, тому що, ну, не всі виїжджають, особливо люди, які їх там вмовляють, пояснюють, але люди залишаються ще там. Я бачу там цифри від поліції, трьох евакуювали там з прифронтових територій, вісім, десять, такі там десятки, там, тобто до, до сотень в день. В основному це там десять, десятки людей в день, да, тобто і це гарні дні. Е, тобто ось так це виглядає, і зараз не відчувається такого потоку, як раніше. Ем, і мені здається, люди, які приїжджають, намагаються інтегруватись, намагаються знайти себе і ем, якось продовжувати своє життя. Ем, такі відчуття у мене.
А от ще скажіть, стосовно ми е, говорили б так, що Харків, Харківська область, в принципі, е, росіяни тероризують е, безпілотниками. А як люди ставляться до сигналу повітряної тривоги? Тому що раніше, якщо ми говорили про Ес триста, то багато чули інформації, зокрема, що не завжди навіть встигають запустити повітряну тривогу. А зараз як з безпілотниками, скільки є часу, щоб сховатися, і чи люди ховаються, головне?
По-перше, в Харкові зараз запустили диференційовані тривоги, це знизило навантаження на місцевий бізнес, взагалі на населення, тому що кількість тривог зменшилась. Раніше все було пов'язано з областю, і там, якщо прикордонні обстрілювали, то так само вмикалось все і у Харкові. Зараз це диференційовано, і по відчуттям, чи ходять люди в під, ну, в сховища, вірогідно, не всі, да, тобто, ну, не знаю, ми, мабуть, звикли, менше ходимо, але треба ходити <laughs> частіше, це сто відсотків. А єдине, що можна ще сказати, що прикордоння дуже сильно обстрілюють Харківської області, зокрема Дергачівська громада, тобто це на півночі Харкова, Прудянка, Слатіно. Нещодавно там була ситуація, коли КАБ розбив цілу вулицю, десятки будинків стер там з обличчя землі. Ми спілкувалися з одним з благодійних фондів, і це досить важка ситуація. Ну, а щодо дронів, допомагають телеграм-канал Повітряних сил офіційний, також неофіційні там моніторингові канали, які все це моніторять. Як я знаю, у багатьох харків'ян ввімкнути сповіщення на ці канали, за якими вони слідкують. Також допомагає взагалі якось люди прислухаються до того, що відбувається, да, тобто до цих е, обстрілів. І, ну, по тому, як, як швидко вони долітають до міста, ну, це хвилини, чесно кажучи, що ці дрони, типу, там він долітає, дрон е, буквально за хвилину з одного кінця місця на інше. І ці моніторинги допомагають, в принципі, орієнтуватися краще в цьому, і повітряні сили також. Тому така ситуація.
Пане Сергію, якщо можна ще от ваше враження, так, що харків'яни говорять про ці мирні переговори, як ставляться до припинення вогню і чи вірять Росії, що от це буде остання фаза цієї кривавої війни, чи Росія не нападе знову?
Звичайно, думки всі різні. Ми опитували харків'ян, опитували військових. Тут важко мені якось це узагальнити, тому я, мабуть, скажу якесь своє відчуття, да, що в основному всі намагаються далі жити, далі працювати. Не дуже багато хто вірить, що а, там міжнародні колеги, коли приїжджають, з нами спілкуються, не дуже я особисто вірю, що це швидко буде, і взагалі ризиків значно більше, ніж надії, чесно кажучи. Тому, на мою думку, а, як харків'янина зараз, це що треба продовжувати працювати кожен день, не сподіватися ні на що, а сподіватися тільки на себе. І це, мені здається, формула, яка допоможе нам вижити.
е, не розвалитись від стресу і виснаження. І мені здається, ця думка резонує серед багатьох, е, з ким я спілкуюсь.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Теплі обійми Харкову, харків'янам, Харківщині. Тримайтеся. Я дуже сподіваюся, що хоч ця ніч для Харківщини буде спокійною, і у відповідь бажаю дуже неспокійною, щоб була ніч для росіян. Дякую вам, що були з нами. З нами був Сергій Прокопенко, журналіст видання «Ґвара Медіа».